Друзі, всім привіт! Мене звати Sofia Parkhomenko, і ось я тут нарешті на YouTube. Цей блог буде про психологію, про філософію, про мій досвід, про мою особисту рефлексію. Я сподіваюся, буде багато цікавого контенту. Я сподіваюся, це буде подобатись людям, які поділяють мої погляди. І я знайду тут своїх однодумців. Нарешті я тут, цей день настав. І сьогодні будемо знімати відео про те, чому люди йдуть від психотерапевтів. Сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити темі, яка звучить так: чому люди йдуть від психотерапевтів. Насправді це дуже поширене явище, яке вивчають, ну, мабуть, на початкових стадіях будь-якої спеціалізації психотерапевтів. І про що я саме говорю? Люди йдуть від психотерапевтів, не почавши терапію. Тобто ми сьогодні будемо говорити про те, що робота не розпочалась, почалось знайомство, якийсь первинний етап, але розвернути якісь глобальні процеси не вдалося, зайти в глибинну роботу, і клієнт пішов, в нього там з'явилися якісь особисті справи, йому не сподобався терапевт, він просто зник, ігнорує, будь-яка може бути причина, він просто пішов. І чому це стається, я зараз хочу розкрити цю тему більш детально. І для своїх колег, можливо, буде щось цікаве, і для клієнтів, які шукають свого терапевта, які хочуть зайти в терапію, які, можливо, так робили колись, але не зовсім зрозуміли про те, чому це відбулось. І це дозволить якось досягти певної цілі, якщо вона є, розібратися самостійно зі своїми питаннями, або дійсно знайти свого терапевта, який допоможе вирішити певні проблеми і не приходити до цього процесу уникання, втікання від роботи, а визначити для себе дійсно, чого я хочу і що я маю з цим робити. У мене тут певні пункти, по яким я буду йти, і просто буду пояснювати, як я це бачу, і на своєму досвіді, з чим я стикалася як терапевт, як клієнт в тому числі, з цим процесом уникання. Взагалі починається процес знайомства з терапевтом, от коли людина приходить на першу сесію. Зазвичай це або сарафанне радіо, соцмережі, просто якийсь рандом, тобто хтось тобі дав номер телефону, або хтось там почув. Це називається преконтакт, тобто людина, вона відчула якийсь поштовх, що вона має піти до цього терапевта, або вона відчула поштовх, що вона має піти в терапію, і ось сталася ця нагода.
І це такий певний тригер, на який людина пішла, і він не спрацював, цей тригер. Як це взагалі працює? Наприклад, якщо людина, просто уявний приклад, має проблеми в стосунках і не може, наприклад, жінка не може будувати стосунки з чоловіками довготривалі, міцні, які б вона хотіла мати, вона може піти до терапевта чоловіка, тому що він символізує ось її образ проблемний, проблема з чоловіками, і вона бачить в цьому якусь опору, це якийсь, ну, його гендер, це якийсь допоміжний фактор, який зможе вирішити її проблему і довіритись краще. І цей тригер не спрацював. Тобто вона звернулася за тригером, що це чоловік, тобто це, можливо, був перший чоловік, який там в пропозиціях бути психологом з'явився, і вона на нього звернулася, цей тригер не спрацював, тому що цей чоловік був не таким, яких вона зустрічала, тому що він не підібрав потрібних слів, тому що у неї немає моделі спілкування саме з такими чоловіками. І цей тригер не спрацював. Це може бути, ну, я можу змоделювати безліч ситуацій, коли цей тригер не спрацював. І що з цим робити? З цим потрібно визначити для себе, який мій тригер, от що мені потрібно і чому саме цей терапевт мене зацікавив. Тому що ця людина віку моєї мами, тому що це чоловік, який схожий на мого колишнього, тому що це жінка, яка схожа на виховательку в дитячому садочку, яка мене хвалила, тому що у неї сукня, яка мені подобається за стилем. Це завжди такі непомітні штуки, які насправді грають вирішальну роль в нашому виборі. І вони можуть не спрацювати, вони можуть бути помилковими, потрібно йти далі і шукати людину, з якою може оцей преконтакт вибудуватись більш міцним і довірливим, і ваше враження і очікування від терапевта реалізується в роботі з ним. Тобто це говорить про терапевта, що він демонструє себе як спеціаліста, ну, таким більш-менш реалістичним, яким він є в роботі. І тоді людина зможе довіритись і вибудуватись ось цей контакт. Тобто причина перша, чому люди йдуть від терапевта, це те, що вони прийшли на тригер, який не спрацював. І це нічого не говорить ні про терапевта, ні про клієнта. Це означає, що треба йти далі і звернути увагу на тригери, які для мене цінні, які пов'язані з моїм запитом, і шукати терапевта, який буде реалізовувати очікування.
Далі, людина прийшла на цей тригер, власне кажучи, і терапевт реалізував цей тригер. Ну, от на прикладі, який я сказала про проблеми в стосунках з чоловіками, цей чоловік-терапевт, він дійсно працює в такій методиці, яка дозволяє розгорнути проблему, яка є у цієї жінки в побудових стосунках з чоловіками. І ця проблема насправді виявляється більш глибинною і більш чуттєвою, ніж жінка уявляла собі, враховуючи те, що цей терапевт також чоловік і є от образом її якби основної проблеми, це ну, дає дуже багато емоцій, з якими клієнтка не готова справитись. Це дає багато відчуття болю, сорому, образи, страху. І людина була не готова до цього. Тобто вона уявила собі проблему свою, вона її якось вербалізувала, але чуттєво вона до неї була не готова. І враховуючи те, що терапевт ще так уособлює собою цей тригер, це почуття, з якими людина разом в сумі не готова справитись. Це може говорити про те, що людина поки не готова до терапії, що їй треба якось усвідомити глобально взагалі причини цієї проблеми, формалізувати якесь ставлення до цієї проблеми і зрозуміти, ну, що їй з цим робити, підготуватись морально, тому що там багато емоцій, багато почуттів, з якими треба справлятися. А терапія ефективна, вона переважно завжди чуттєва, переважно завжди про емоції, іноді про біль, який треба прожити в безпечних стосунках. І ця причина, чому вона піде, це тому, що терапія вже пішла, до якої вона була не готова. Тобто тригер, який спрацював, і людина йде. Це теж нормально, і треба тут дати час собі визначитись межу, яку я готова відчувати, з якою я готова працювати, і в момент, коли людина буде знову готова, йти далі працювати з цією проблемою. Тому що коли є багато непрожитих почуттів, то ця проблема не вирішиться. Назвала причину, чому люди йдуть від терапевта, як святий рандом. Це сюди відносяться поради знайомих, друзів терапевта, це всі ходять і мені пора, тому що це корисно, це класно. Перший ліпший терапевт, якого ти знайшов, тобто вбив у гуглі там психолог онлайн або психолог Київ, і такий, ну, я не розбираюсь, мабуть, підійде цей. Це про те, що тригера не сталося. Взагалі, і стосунки будувати в такому випадку з терапевтом буде досить складно.
Тому що немає цього преконтакту, немає очікувань від роботи з психотерапевтом. І тут, ну, це пальцем в небо, ефективність такої роботи може бути, але успішність невелика цього знайомства. Якщо терапія вже почалась, мабуть, вона щось дає, але знайомство, воно швидше за все не принесе результату. Далі. Підхід терапевта. Я не кажу про методику, тому що всі методики для чогось призначені і можуть бути ефективними з тим чи іншим запитом, але підхід кожного терапевта, він унікальний. Хтось дуже делікатний, хтось досить грубий, досить прямий, хтось досить чуттєвий. І тут немає правильного патерну поведінки, правильної моделі поведінки, як має себе вести терапевт, тому що терапевт має вести себе органічно, як йому властиво і як він працює ефективно. Тут більш про те, про цільову аудиторію, що свій клієнт має знайти свого терапевта, щоб цей стосунок між ними був безпечним, був довірливим, щоб вони могли розуміти один одного і щоб це було ефективно для обох сторін. Тобто, якщо цей підхід не підходить, він ранить, він незрозумілий, і це обов'язково потрібно проговорити з терапевтом. Але якщо ви розумієте, що нічого не зміниться, то швидше за все людина піде, клієнт піде, бо немає стосунків, тобто цих довірливих стосунків, в яких і відбуваються насправді ці парадоксальні зміни. Далі дуже поширена проблема, з якою я стикалася неодноразово, це те, що клієнт приходить з першочерговим запитом, з яким хоче працювати. Це така вершина айсберга, яка вже дуже сильно муляє, заважає, треба щось робити, бо це ненормально. Але основний запит, основна проблема – це виявляється не ось це, з чим прийшла людина, це щось набагато глибше, що створило цей рядок усіх проблем, і насправді треба розкапувати потрошки, але йти туди. І багатьох людей це шокує, і багато людей хочуть: ні, ні, давайте вирішимо цю проблему, а все інше, то потім якось. Насправді, це така маскувальна, декоративна робота, яку, можна сказати, що ми її зробимо. Наскільки це буде ефективно, мабуть, до першої ситуації, яка буде подібна до цій, де поведінка людини повториться і приведе до цих же проблем. Я завжди за глибинну роботу, за чесність, за визнання. Тому, коли виявляється, що основна причина не в тому, з чим прийшла людина, і це теж нова проблема, з якою потрібно працювати, Ну, треба з цим змиритися, треба сформувати ставлення до цього. У мене раніше була одна проблема, тепер виявляється, в мене їх значно більше, і мені треба щось з ними робити, і вони значно складніші. Чи готова я щось виправляти, чи, можливо, все лишити як є. Ось це нові рішення, нова реальність, з якою потрібно жити, і не всі до цього готові. Тому дуже часто, от це, я би сказала, найбільш поширена проблема, чому люди йдуть від психотерапевтів. Але це також фактор, який зустрічається найчастіше, коли люди повертаються. Тобто їм потрібен час, і вони повертаються до інших терапевтів або до цього самого, але от визнання того, що виявляється, в мене нова проблема, і треба з нею щось робити, яка несе за собою безліч інших проблем, ось це змушує людину щось робити. Зазвичай ці люди досить сильно вмотивовані, тому така терапія може бути сильно ефективною. Далі проблема, що клієнт хоче швидких рішень і результатів, вона частково пов'язана з усіма попередніми, але так трохи скажу, що це таке, мабуть, застаріле уявлення про психотерапію, що це якась порада, якої неможливо знайти в інтернеті. От в мене є проблеми, я прийду до психолога, який дасть мені пораду, я її реалізую, і все виправиться. Багато є психологів, які готові працювати в такому форматі, але це про таку дитячу позицію. Я кажу про клієнтів, що мені потрібен хтось дорослий, хто мені пояснить, що я роблю не так, насварить мене, можливо, і дасть мені пораду, накаже, як робити, і це точно буде правильно. Це перенесення відповідальності і точно не про ефективну роботу. Маленьке уточнення про швидкі рішення і результати, що бувають клієнти, які приходять з запитами на одну, дві, три сесії. Це якась ситуативна проблема. Зазвичай це людина, яка була в терапії вже давно, і вона повертається просто з вирішенням конкретної проблеми. І терапевт добре знає свого клієнта, який приходить з конкретною проблемою. Такий формат можливий. Тобто це розмова людей, які мають довірливі стосунки, терапевт і клієнт. І тут, можливо, потрібна підтримка, можливо, дійсно певні слова, які вкажуть на напрямок, в якому потрібно рухатись, але це точно не вказівний якийсь тон, не поради, не результати, а щось, що надасть сили і буде надихати йти в тому напрямку, який дійсно потрібен людині.
Це завжди про волю людини, а не про волю терапевта. Наступна причина, чому люди йдуть від терапевта, це пошук якоїсь опорної особистості. З чим це пов'язано? Що швидше за все в дитинстві у людини не було такого опорного, безпечного дорослого, якому можна було б довіритись, на якого б можна було б опертись, який би давав відчуття безпеки, конфіденційності. Людина не змогла вирости для себе опорною особистістю, і завжди був хтось, хто був ось цією рольовою моделлю, на кого рівнялися. І ця людина, ну, чомусь так сталося, що цієї людини зараз немає, людина прийшла до терапевта за пошуком цієї опорної особистості. Це складна тема, частково стосунок з терапевтом має бути опорним. Це взагалі вміння будувати стосунки, але конкретно покладати відповідальність на психотерапевта і надавати йому якогось статусу напівбога, хрещеного батька, не знаю, це неправильно і не принесе користі. Зазвичай психолог не погодиться з цією позицією і клієнт піде. Головна проблема, чому люди йдуть від психотерапевтів, полягає в тому, що вони не вміють будувати стосунки, вони не бачать людей, вони не розуміють, що вони відчувають, що вони хочуть, якого психоемоційного стану вони хочуть досягти. І вони не можуть побудувати стосунки з терапевтом, з людиною, яка має їм допомогти в майбутньому навчитись це все робити, відчувати, знайти себе і знайти найбільш правильний підхід до себе. Тому стосунок терапевт і клієнт – це є основним оцим знаряддям, який дозволяє клієнту вирішити свої проблеми. Побудова цих стосунків в безпечному просторі, просто в безпечному просторі, я не кажу вже про методики, я не кажу про кількість годин, я не кажу про проблеми, які вилізли в результаті. Ось цей безпечний простір, в який людина може прийти і побути в ньому, побути з собою і дозволити собі почуття, дозволити собі негативні почуття, це дозволяє ось ці парадоксальні зміни привести в життя. І насправді оця безпека і побудова стосунків – це є основою класної, ефективної психотерапії. І насправді, якщо вже цей стосунок побудувався і ви відчуваєте безпечний простір, то це вже приносить певний результат і дає ефект для вашого психоемоційного стану. Ось так, друзі, на сьогодні все. Я сподіваюся, ви знайшли для себе щось нове і цікаве. Можливо, я зніму наступне відео про те, чому люди йдуть до психотерапевтів. І це складе повну картинку. А на сьогодні все, па-па!